Починаємо наш брифінг. Сьогодні є два питання. Микола Вітенко, заступник міського голови, директор департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства, про підсумки збору врожаю сільськогосподарських культур та підготовка до посівних робіт. Віталій Голутяк, директор КП «Електротранс», про організацію перевезення пасажирів у міському комунальному транспорті у 2023 році. Ну, прошу, Микола Іванович, будь ласка.
Доброго дня всім. Дозвольте коротенько про підсумки посівної кампанії та збори врожаю за 2023 рік прозвітувати. Зокрема, хотілося б повернутися до історії, який у нас був 22 рік. 22 рік ми змогли обробити 69 гектарів, це, зокрема, село Радча 27 гектарів, Тисменичани 31 і Добровляни 11. Власне, це була соя, і вдалося зібрати 137 та 2 тони сої в загальному підсумку. Що говоримо про структуру посівної кампанії вже у 2023 році, то бачимо, що практично майже в два рази збільшився банк землі, так, відповідно, і певне різноманіття вже підприємство собі могло дозволити. Зокрема, сої було засаджено 76,6 гектара, соняшника 40 гектарів і гречка 13 гектарів. У розрізі населених пунктів, так, то соя була засаджена в селі Радча, Тисменичани і Добровляни. Соняшник – це є Радча, знову ж таки 20 гектарів і Тисменичани 20. В частині гречки це було 13 гектарів, це є 8 гектарів в Братківцях і 5 гектарів в селі Радча. По обсягах, так, якщо говоримо валова продукція, яку вдалося зібрати, так, то це, зокрема, 248 тонн сої вдалося зібрати, соняшника 78,7 тонни і гречки, відповідно, 9,27 тонни. Загалом зібрано 325 тонн продовольства в заліковому обсязі. Прямі видатки на виробництво продукції, а це є дизпаливо, мінерали, насіння і оплата робочої сили, становили 2 мільйони 925 тисяч гривень. І очікувана виручка від реалізації, а сою і соняшник ми вже реалізували, вона становить 3 мільйони 927 тисяч гривень. Тобто бачимо, що в частині оперативних поточних витрат підприємство цього року в плюсах. Середня врожайність по ділянках. Наступний слайд. Село Радча було, зокрема, посаджено 44,6 гектарів сої, так, насіння «Ментор», відповідно, мінерали, міндобрива. Врожайність становила 3,158 тонни на 1 гектар. Бачимо справа, власне, які це були земельні ділянки. Так само в селі Радча було посаджено ще соняшник, це є 20 гектарів, і середня врожайність становила 2,5 тонни з 1 гектара.
Знову ж таки, в Рачі ми садили і гречку, так, і в нас вийшло 0,5 тони, власне, з 1 гектару врожаю гречки. Село Тисменичани, знову ж таки, було посаджено 21 гектар сої та соняшника, так, і якщо говорити по сої, то врожайність вища суттєво, ніж в селі Рачі, в зв'язку з тим, що кращі ґрунти, становила 3,158 тонни на 1 гектар, і по соняшнику маємо 1,3 тонна зібраних з 1 гектару. Так само вже проводимо передпосівну, скажімо так, кампанію на наступний рік. Зокрема, вдалося 17,5 гектарів в селі Тисменичани засадити озимою пшеницею. Ці роботи були завершені перед попереднього тижня. В селі Добровляни зібрано сої з 11 гектарів. Врожайність сої, знову ж таки, майже така, як в Тисменичанах, 3,158 тонни з 1 гектара. І в селі Братківці, власне, була засаджена гречка 8 гектарів, знову ж таки, врожайність 0,5 тонни з 1 гектара. Якщо говоримо про структуру посівної кампанії на 2024 рік, то мінімальна очікувана площа посівних угідь буде становити 190 гектари, тобто збільшуємо банк землі ще на 60 гектарів. І в структурі, власне, рослин, то соя, плануємо засадити сою 105 гектарів, соняшник 55, гречка 12 і озима пшениця 17,5 гектари. Зокрема, соя у нас буде в Рачі і Тисменичанах, соняшник буде в Рачі, Підпечарах, Добровлянах та в Підлужжі, додаються нові земельні ділянки. І гречка 12 гектарів, орієнтовано мінімальна площа це буде в селі Братківці. Стосовно підготовки до посівної кампанії 2024 року, то вже проведені роботи з оранки і дискування в селі Раче 44 гектара, і так само проведені роботи з оранки в селі Раче, Тисменичани, Братківці, Підпечара, Підлужжя і Добровляни. Тобто практично всі передпосівні роботи, які ми поставили собі за завдання, вони станом на сьогодні виконані. Так само підприємство провело закупівлі і має в наявності повністю забезпечено насінням сої, соняшника, гречки і озимої пшениці на 100%, міндобрива 100%, засоби захисту рослин 100% і пальне так само частково ми вже провели тендери і забезпечені. Так само цього року підприємству вдалося свою виробничу базу суттєво збільшити. Зокрема, було придбано трактор, сівалка для просапання культур на півнавісний оборотний плуг і шлейфова борона. В принципі, якщо говоримо крім комбайна, то підприємство вже власними силами і цього року вело всі роботи, і наступний рік так само буде мати таку можливість. Власне, наступний слайд, як виглядає це обладнання.
Ну і крім того, що ми ведемо роботи в частині таких культур, так само є амбітні плани на наступний рік почати розвивати тепличне господарство. Зокрема, проведення проектно-кошторисна документація розроблена щодо відведення води, підведення води та електроенергії. Підходить до завершення робота над проектуванням власне будівлі частини споруд теплиці. Ну і в поточному році підприємство планує отримати містобудівні умови і обмеження і напевно, що ще оголосити тендер. Нагадую, що теплиці ми плануємо власне робити на базі села Радча. Крім того, крім теплиць, так само плануємо виробничу складську базу реконструювати власне на тій же земельній ділянці в селі Радча. Ну і власне, от як воно в ідеалі мало би виглядати. Одиничка – це є теплиці в перспективі, дванадцятка – це є виробнича складська база, третя – це є адміністративні приміщення, ну і там є ще окремо скважина і ряд інших речей для обслуговування власне цього комплексу. У мене все, дякую.
Ще одне питання. Мене люди вчора питали на зустрічі в одному з сіл про те, як можна свої паї чи ділянки городи дати в обробіток комунальному підприємству.
Ну, ми працюємо, зокрема, у нас по селі Братківцях вже ми заключили з людьми договори оренди на 10 гектарів земельних ділянок. Підприємство готове заключати і вже заключило. Ціна, комерційна пропозиція не буде відрізнятися в нижчу сторону від тих фермерських господарств і холдингів, де люди мають існуючі договори. Ну і крім того, у нас є, в принципі, база, де в якому селі завершуються договори. Власне, ми будемо далі по інших селах пробувати працювати, і підприємство зацікавлено брати в оренду земельні ділянки в людей, і підприємство зможе гарантувати, ще раз повторюся, не гірші умови, ніж пропонуються агрохолдинги.
Дякую. Чи є питання до Миколи Івановича?
Якщо порівняти 2023 рік і 2022 рік, в якому році посівна кампанія пройшла краще і чим це було зумовлено?
Ну, перше, по обсягам ми бачимо, що фактично в два рази збільшились об'єми якби посівної кампанії. Це перший момент. Другий момент, ми повинні розуміти, що у 2022 році підприємство фактично не мало свого обладнання. У 2023 році підприємство вже повністю забезпечено власне своїм обладнанням. Це другий момент. І третій момент, потрібно відзначити, що 23 рік він, безумовно, більш сприятливіший в плані клімату, ніж 22 рік, тому що 22 рік, власне, збір продукції був передбачений в жовтні місяці, це був досить дощовий місяць і, власне, від того врожайність суттєво була знижена. 23 рік ми бачимо, що жовтень був хороший місяць, підприємство виконало вчасно всі роботи, які планувало, і більше того, зараз вже, власне, провело і передпосівну кампанію на 24 рік.
Що ви робите з урожаєм?
Стосовно урожаю, то дивіться, ми вже сою і соняшник отримали висновок торгово-промислової палати, отримали ряд комерційних пропозицій, власне, яка була найкраща, ми його реалізували. І вже кошти поступили на рахунок підприємства. Стосовно гречки, то воно зараз проходить очисні роботи. Я думаю, що максимум до тижня часу ми будемо мати готову продукцію.
Куди реалізували?
Ну, знову ж таки, тут як виконавчий комітет є такі думки, щоб передати на баланс департаменту освіти цю гречку і в подальшому реалізовувати в закладах освіти.
Є така у нас пропозиція, тому що і зараз гречка то такий товар, який пригодиться і для потреб міста, департаменту освіти.
Ну, ви кажете, реалізували, тобто не реалізували, віддаєте освіті.
Так, ну ми ж комунальне підприємство, яке повинно також дбати за дітей, <laughs> за цей. Тобто ми маємо непогані показники, ви ж бачили, фінансові щодо посівної кампанії, а гречка все-таки вважаємо, що комунальне підприємство зможе передати це освіті. Он Вікторія хоче додати.
Ми попередньо підрахували, освіта, а мова йде про садочки, про дитячі садочки, може споживати в місяць до 320 кілограмів за місяць, тобто всі дитячі садочки.
Угу.
Мова не йде поки що про заклади загальної середньої освіти. Тобто ми готові їх забрати і поповнити запаси. Зберігання буде поступово в закладах освіти садочків.
Скільки є?
10 гектарів, півтони з гектара, 5 тонн виходить. Гречки.
5 тонн гречки. Плюс-мінус. Які ми передамо освіті.
Добре, а за минулий рік куди передавали?
Ще раз.
За минулий рік куди передавали, якщо цього року?
Ні, минулий рік ми реалізували.
Гречки не було.
Минулий рік гречки як такої не було, це була соя суто.
Гречки не було.
69 гектарів. Попередній рік. Цей рік це вже маємо три культури, наступний рік це додається ще озима пшениця.
Підприємство 2 роки, я вважаю, що воно добре працює. За 2 роки фактично, ну, дуже важко в такій сфері, скажімо, деякі підприємства виходять по 8-10 років на хороший результат. Ми досить непоганий результат маємо.
А чому Вітенко розповідає за цього керівника, а не керівник?
Керівник, на жаль, поїхав, та, керівник, безпосередньо керівник воює, а ВО керівника поїхав відрядження, сьогодні немає.
Воює.
Так що
Керівник десантно-штурмових військах захищає Україну. А там
Ну добре, а заступник?
підприємство організувало презентацію, власне, я озвучую всі тези, думки власне підприємства. Наступний раз, можливо, керівник буде доповідати.
Є ще питання?
Може, ще про селян більше, чи збільшилась кількість бажаючих здати свої от паї?
Так.
Ну, я кажу, ми почали тільки цю роботу, ми десь пробуємо працювати з старостами, ми роздали якби базу даних цих договорів оренди. Зокрема, в Братківцях у нас вже є заключені договори оренди паїв на 10 гектарів, і потенційно, я думаю, що ця цифра буде збільшуватись. Так само там, де, власне, в людей підходять до завершення договору оренди, то ми, безумовно, комунальне підприємство буде з ними діаложити десь через старост, десь напряму, і так само має бажання, власне, брати в оренду дані земельні ділянки, тому що розуміємо, що чим більший банк, власне, землі, тим, власне, рентабельніша буде діяльність підприємства. Це очевидні речі.
Що, нема питань більше? Тоді Віталій Голутяк про організацію перевезення пасажирів у міському комунальному транспорті у 2023 році. Тут ще задали питання на це, для чого нам в місті два транспортні відділи, так багато грошей маєте, тоді віддайте хлопцям на фронт. Я, правда, не зрозумів, які два транспортні відділи.
Ну, це не до мене питання. У мене одне підприємство, яке включає в себе три.
У нас є одне управління і одне комунальне підприємство. Прошу.
Люди більше знають. Так, доброго дня. Про роботу КП «Електроавтотранс» за 10 місяців ми почнемо з жовтня, тому що жовтень – це такий один з найбільш завантажених і такий місяць-рекордсмен, так, в принципі, з року в рік. В жовтні місяці транспортні засоби підприємства проїхали 601 тисячу кілометрів. Було здійснено 3168 одиниць випуску транспорту на лінії, виконано 52 855 рейсів. Регулярність руху становила 99,28%. Як я вже казав, жовтень місяць він найбільш завантажений, тому перевезено найбільше з початку року пасажирів 2 мільйони 174 тисячі. І найбільший дохід від проданих квитків також отримано в жовтні – це 10 мільйонів 465 тисяч гривень. Відсоток платних і пільгових пасажирів в межах 60% платних пасажирів і майже 40% пільгових пасажирів. Що стосується оплат, то 40% оплачує готівкою і практично 60% оплачує безготівковими способами оплати, серед яких найбільше, звичайно, транспортною карткою «Галка». Що стосується показників за 10 місяців роботи, то ми вже проїхали майже 5,5 мільйонів кілометрів, і це тут сюди не входять ті об'єми, які ми виконуємо як мобілізаційне завдання, тобто сюди ще можна в цьому році сміливо додавати півмільйона кілометрів, які ми виконуємо для потреби різних сил спеціальних операцій, тобто це і Збройні сили, і Нацгвардія та інші. І цей показник все одно на 13% більший, ніж в попередньому році. Випуск транспорту зріс на 10%, і станом на кінець жовтня у нас більше 30,5 тисяч одиниць транспорту було випущено на лінії і майже півмільйона виконаних рейсів, це плюс 8,8%. В діаграмах показано співвідношення 10 місяців цього року до повних 21 і 22 року. Тобто ми орієнтуємося, що на кінець 2023 року у нас в середньому до 15% буде збільшення по всіх основних транспортних показниках. Щодо пасажирів, вже станом на кінець жовтня, тобто за 10 місяців, ми перевезли 18 мільйонів 750 тисяч осіб, це плюс 26,7% за аналогічний період попереднього року. Тобто на чверть збільшилась кількість пасажирів в комунальному транспорті. На діаграмі можна побачити по місяцях, скільки пасажирів перевозиться в які місяці. Зрозуміло, що найменше пасажирів перевозиться в зимові місяці, далі йде наростання в весняні місяці, потім спад на літні місяці і починаючи з вересня фактично постійно зростає кількість пасажирів, і така тенденція буде тривати до кінця року. Ну і відповідно за підсумками 10 місяців також практично зберігається тенденція співвідношення платних і пільгових пасажирів. Отримано від продажу квитків за 10 місяців 88 мільйонів 137 тисяч гривень, це плюс 31,4%, тобто збільшення кількості пасажирів на 26%, збільшення доходу на 31%. Це пов'язано з тим, що все-таки тенденція зберігається до збільшення кількості платного пасажира і зменшення, відповідно, кількості пільгового пасажира. Готівковий квиток 43%, картка «Галка» майже 40% і банківська картка, додаткові платежі 17% за підсумками 10 місяців. На діаграмі також є показано співвідношення готівкової і безготівкової оплати. Знову ж таки, в жовтні місяці цей показник зростає в бік безготівкової оплати. Що стосується маршрутів. На діаграмі показано маршрути, які перевезли відповідну кількість людей в мільйонах, тобто найбільше пасажирів перевіз 55-й маршрут, 41-й і 40-й, трохи менше 27-й і 46-й. Інші маршрути, які ми називаємо умовно міські, перевезли Трохи менше мільйона пасажирів. Ну, звичайно, що 29-й маршрут працює тільки неповних 2 місяці, тому поки що показник такий. І кількість перевезених пасажирів по маршрутах, які ми умовно називаємо маршрути в ОТГ, тут найбільше пасажирів перевезли 47-й, 50-й маршрут, ну і ріст великий по 60-му маршруту. Але ми вважаємо, що найбільш правильною є порівняння завантаженості маршрутів в перевезених пасажирах на одну годину роботи, тому що таким чином ми можемо зрозуміти, яка завантаженість конкретно транспортних засобів. І, як ви бачите, тут є дані за 10 місяців і дані за попередній рік. І практично по всіх маршрутах є збільшення кількості пасажирів на годину. Зменшення є по кількох маршрутах. Це, зокрема, 23-й маршрут, 55-й маршрут і 40-й маршрут. З чим це пов'язано? Значить, те, що стосується 23-го і 40-го і 55-го маршруту, це в першу чергу тому, що ми збільшили, тобто ми їх змінили, збільшивши їм оборотні коло. 40-й маршрут ми продовжили в Крихівці, 55-й в Драгомирчани, 23-й в Дем'янів Лаз. Відповідно, кількість кілометрів і часу, яку треба, збільшується, кількість пасажирів практично не збільшується, тому є невеличкі зменшення кількості перевезених пасажирів на годину роботи саме на цих маршрутах. Ну і крім того, оскільки ми запустили минулого року в кінці 5-й тролейбус, то 55-й, а зараз і 29-й автобус, то 55-й маршрут фактично зараз має своїх частину пасажирів з 55-го маршруту пересіли на 5-й тролейбус і 29-й автобус. По сільських маршрутах в ОТГ, як ми кажемо, тут всюди є ріст. По деяких маршрутах ріст суттєвий, зокрема по 59-му, по 60-му маршруту, по 57-му маршруту, тому що він не працював певний час минулого року. Тому тут всюди є збільшення кількості пасажирів. Таким чином, транспортні засоби сьогодні є в нас дуже завантажені і в години пік навіть перевантажені. Що стосується тролейбусних маршрутів, то, знову ж таки, найбільше пасажирів перевіз 6, 3 і 7 маршрут. Восьмий маршрут, знову ж таки, працює поки що тільки менше, ніж 2 місяці. І по завантаженості найбільш завантаженим є 7-й маршрут, тому там працюють наші найбільші тролейбуси, тролейбуси Volvo. Ну і також достатньо завантажений 6 і 3 маршрут. 5-й маршрут теж доволі завантажений, ну, але порівнювати немає з чим, тому що минулого року він не працював.
Така ситуація на сьогоднішній день по тролейбусних маршрутах. І кілька слів про транспортну картку, оскільки підприємство є не тільки транспортним, але й є оператором системи обліку і оплати проїзду. У нас сьогодні в обігу є 204 832 транспортні картки, з них 71 тисяча практично пільгові, майже 70 тисяч учнівських. І загальна картка, тобто ті картки, які безпосередньо для оплати проїзду, це понад 60 тисяч. Студентських карток 2,5 тисячі і така ж сама кількість персоніфікованих карток, тобто це картки загальні, які мають фотографію, тобто прив'язані до конкретної особи. У мене коротко все, дякую.
Дякую. Чи є питання до Віталія Гулутяка? Транспорт що, нікого не цікавить? Вчора говорили на зустрічі у мене дев'ятий маршрут відновити тролейбусний. Чи в чому причина, чого дев'ятий маршрут не функціонує?
Ну, дев'ятий маршрут був ліквідований, я не знаю вже скільки років тому. А відновити його можна. Тобто на сьогоднішній день у нас
Ну, така була пропозиція.
можливість по транспортних засобах є. Трошки нам ще не вистачає водіїв. Зараз ми випустили одну групу, набираємо ще одну. В принципі, наступного року можна його буде спробувати відновити.
Дякую. Чи є ще питання до Віталія Голутяка по транспорту? Ну, у мене надійшло питання по опаленню. Бандери 8А, квартира 50, 54, 58, 62, 66. Нема опалення. У стояку нема води, а у підвалі тече вода та зломаний кран. Руслан.
Добрий день. Інформації у нас на п'ятницю і за вихідні на 1580 на аварійність цього будинку не поступало. Ця інформація, яка вам написала в Facebook, ми її сьогодні дали в роботі, обстежили цей будинок. По даному стояку в підвалі є порив, зараз аварійна бригада усуває цей порив. Я думаю, за 2 години, за 3 буде зроблено. Буде відновлено теплопостачання.
Дякую. Є питання до Миколи Івановича. На заході України була непогана врожайність – 1,5-2 тонни з гектара. Зараз тонна гречки коштує близько 22 тисяч гривень. Тож рентабельність десь 10-15%. Це вже нормальна рентабельність, при якій можна працювати. Тож вже на наступний рік площі будуть більші, розповів фермер. Що це за газдування, отримавши 0,5 тонни з гектару, куди ще одну тонну подівали?
Ну, не знаю, у кого там яка врожайність, але знову ж таки по гречці то в нас дійсно 0,5 з одного гектара. Найбільш себе зарекомендувала соя, де ми отримали плюс-мінус тільки на одному гектарі близько 7 тисяч гривень прибутку. Тобто, якщо говорити економічна рентабельність, то так чи інакше соя себе зарекомендувала і попередньо цього року як продукція, яка є найбільш рентабельніша. Гречка це є, щоб ви розуміли, що це є дикоросла рослина, так вона практично не потребує жодних мінералів, пестицидів, інших речей, але відповідно її врожайність суттєво залежить власне від ґрунтів, де вона виросла.
Дякую, Микола. Чи є ще якісь питання по інших питаннях? Може, в когось є питання до інших заступників, до міського голови? Якщо немає, то всім дякуємо, всім гарного дня.